Новий президент – ключ до стабілізації України, переконані у Європі. І питання не стільки в тому, хто переможе, головне, щоб ці вибори відбулися. Вітаю Геофакторі. Сьогодні у нашому випуску також про таке. Криза в Україні, що розлютило головного німецького дипломата. З мітингу на дільницю. Передвиборча активність українців у Німеччині. Вибори до Європарламенту. Про війну і мир на тлі подій в Україні. Вибори в Україні будь-що повинні відбутися. Це теза, наче заклинання, лунає нині з вуст не лише українських, але й європейських політиків. На їхню думку, нині це єдино можливий шлях виходу з української кризи. Від того, чи зможуть проголосувати українці у східних регіонах, залежить не тільки майбутнє країни, але й певною мірою ситуація з безпекою в цілій Європі. Можливо, це й пояснює те, чому європейські дипломати з непритаманною їм емоційністю реагують на оцінку ситуації в Україні.
Поодинокі плакати кандидатів не здатні відволікти увагу перехожих від слідів нещодавніх боїв. А присутність озброєних людей на вулицях міст на сході України у багатьох викликає сумніви, що тут вдасться провести президентські вибори. Із напруженням спостерігають за перебігом української передвиборчої кампанії і у Європі, зокрема у Німеччині. Західні політики спільно із перехідним урядом та виконувачем обов'язків глави держави Олександром Турчиновим доклали багато зусиль, аби уможливити обрання нового президента України. Утім, не всі сприймають таку співпрацю позитивно. Дехто розцінює це як ще більше розпалювання конфлікту. Міністру закордонних справ Німеччини через такі закиди днями навіть увірвався терпець. Зазвичай спокійний та врівноважений Франк-Вальтер Штайнмаєр під час публічного виступу просто-таки вибухнув у відповідь на плакати лівих активістів із написами «Нацисти» та «Розпалювачі війни».
Подумайте, хто тут розпалювач війни? Той, хто ціле суспільство називає фашистами, той і розпалює війну, розпалює конфлікт. Ви не маєте права.
Адже для врегулювання кризи Штайнмаєр відправив до України свого найдосвідченішого дипломата. Під керівництвом німця Вольфганга Ішингера уже тричі відбувся круглий стіл за участі політиків, активістів, духовенства, представників профспілок. Усіх представників українського суспільства, окрім сепаратистів.
Ich denke also, der runde Tisch leistet seinen Beitrag zur Bildung einer Atmosphäre, die hoffentlich dazu beiträgt, dass die Wahlen am Sonntag anständig und äh, weitestmöglich störungsfrei verlaufen können.
Гадаю, круглий стіл робить свій внесок у створення атмосфери, яка, сподіваюсь, дозволить провести вибори в неділю нормально і переважно без перешкод. Скрізь провести їх без перешкод не вдасться.
Es werden nicht überall störungsfrei verlaufen, das ist jetzt auch schon klar.
Це нині вже зрозуміло.
Реєструвати усі порушення та перепони – завдання місії Організації з безпеки та співробітництва у Європі. О Б С Є відправила на вибори до України майже тисячу спостерігачів. Близько сотні із них – німці. Це одна із найчисельніших місій за всю історію існування О Б С Є. Німецький уряд сподівається, що президентські вибори допоможуть повернути стабільність в Україні. Українське керівництво не применшує серйозність ситуації. Про це очільник зовнішньополітичного відомства України Андрій Дещиця відверто говорив цього тижня у Берліні.
Звичайно, не сприяє і проведенню виборчої кампанії, і не сприяє впровадженню реформ. Виборча кампанія, на жаль, зараз в цих регіонах достатньо обмежена.
Уже нині зрозуміло, скористатися своїм правом голосу на президентських виборах у неділю вдасться не усім українцям. І все ж, за останніми опитуваннями, понад вісімдесят відсотків виборців рішуче налаштовані прийти на виборчі дільниці. Навіть на сході України таких багато, попри страх і непевність ситуації.
Урегулювання кризи в Україні німецький міністр закордонних справ Франк-Вальтер Штайнмаєр вважає мало не справою честі. Певно, жоден інший німецький політик не опікувався так Україною і не докладав таких зусиль, аби знайти дипломатичні важелі для порятунку країни. Моя колега Дагмар Енгель поспілкувалася з міністром напередодні виборів в Україні.
Am Sonntag soll in der Ukraine ein Präsident gewählt werden, Herr Minister.
У неділю двадцять п'ятого травня Україна обирає президента.
Sehen Sie dem mit Zuversicht entgegen?
Чи відбудуться вибори?
Jedenfalls haben wir dafür gearbeitet, und wenn ich wir sage, meine ich nicht nur die Deutschen, sondern mit vielen anderen gemeinsam.
У всякому разі, ми зробили для цього все, що могли. Під «ми» я маю на увазі не тільки німецьких дипломатів, але й багатьох інших.
Der O S Z E kommt eine große Rolle zu, um diese Wahl überhaupt möglich zu machen.
Важливу роль у проведенні виборів відіграє О Б С Є.
Ich hoffe, dass die allermeisten Ukrainer auch in der Ostukraine die Möglichkeit haben, zum Wählen zu gehen.
Я сподіваюся, що більшість українців, у тому числі й на сході країни, матимуть можливість проголосувати.
Deren Legitimität wird in der Ostukraine bestritten und gerade den Kritikern sagen wir immer, wenn ihr kritisiert, dann müsst ihr das größte Interesse daran haben, dass mit der Wahl eines Präsidenten der Aufbau eines neuen Legitimationsprozesses beginnt, der dann in weiteren Schritten über die Reform der Verfassung und hoffentlich im Laufe des Jahres dann noch über Parlamentswahlen fortgesetzt werden kann.
Багато хто у східних областях України вважає новий перехідний уряд незаконним. Ось цим критикам ми і говоримо, саме тому ви й повинні бути зацікавлені в тому, щоб вибори відбулися і почався процес легітимізації. Наступними кроками могло б стати реформування Конституції країни, а також парламентські вибори ще цього року.
Gibt es so eine Idee von, auch wenn das Wort verbraucht ist, aber von einer roten Linie, wann das nächste Mal wieder eine Sanktionsdrohung äh, gemacht werden müsste?
А чи є якась межа, так би мовити, після якої знову залунають погрози запровадити третій рівень санкцій щодо Росії?
Ach naja, das wird uns der Alltag zeigen, darüber denke ich im Augenblick nicht ständig nach.
Це покаже час, наразі я про це не думаю постійно.
Ich konzentriere mich darauf, dass diese Wahlen am Sonntag möglich werden, dass möglichst viele daran teilnehmen.
Я концентруюся на тому, щоб вибори відбулися, щоб якомога більше людей взяли в них участь. Але й тоді все ще залишатиметься чимало проблем, зокрема підготовка нової конституції.
Und dann ähm, ist nicht, äh, sind die Probleme nicht gelöst. Dann werden weitere vor uns stehen, politische allemal, die habe ich geschildert, etwa beim Aufbau einer neuen Verfassung, wenn darüber geredet und wahrscheinlich gestritten wird, wie dezentral soll in Zukunft die Führung des Landes organisiert sein.
Наскільки децентралізованим повинно в майбутньому стати управління державою? Це теж вельми складне питання. Як буде розподілено владу між президентом і урядом? Ще більший виклик – економічна стабілізація країни, ухвалення нового закону про боротьбу з корупцією.
Особливо важливим є створення органів правосуддя, які не залежали б від уряду, а тим паче від окремих осіб.
Wie ist die Machtbalance zwischen Präsident und Regierung in der zukünftigen Verfassung? Das alles sind große, große Herausforderungen für die Ukraine selbst, aber auch für die internationale Staatengemeinschaft, jedenfalls all diejenigen, die ein Interesse daran haben, dass die Ukraine sich wieder stabilisiert.
Це коріння зла в Україні. Усе це великі виклики як для самої України, так і для міжнародної спільноти, принаймні для тих країн, які зацікавлені в стабілізації України.
Sie haben selbst gesagt, Sie waren eigentlich in den vergangenen Wochen und Monaten jeden Tag vierundzwanzig Stunden mit diesem Konflikt beschäftigt.
Ви самі кажете, що останніми тижнями і місяцями двадцять чотири години на добу займаєтесь українською кризою.
Sie sind hin und her gereist und Fotos von Ihnen mit praktisch jedem Menschen Sie reden, reden, reden.
Ви постійно літаєте до України, спілкувалися вже з представниками майже всіх сторін конфлікту.
Gleichzeitig wächst trotzdem der Druck, der so wieder einer gewissen Konfrontationslogik folgt.
Як наслідок цієї конфронтації дедалі гучніше лунають вимоги до Євросоюзу, що країни Є С та НАТО повинні збільшити оборонні витрати, аби не порушувався баланс сил у Європі.
Der also sagt, wir müssen unsere Verteidigungsetats erhöhen, wir müssen für einen Kräfteausgleich sorgen.
Як ви до цього ставитеся?
Wie gehen Sie damit um?
Ja, ich bin ja dafür, dass wir mh, unsere Mittel ausloten, die wir tatsächlich zur Verfügung haben.
Я за те, щоб ми послуговувалися тими засобами, які є в нашому розпорядженні.
Aber zu den Fehlern von Außenpolitik und Diplomatie kann auch gehören, dass wir sie überschätzen.
Але одна з помилок зовнішньої політики та дипломатії полягає у переоцінюванні цих засобів.
Ich glaube, am Ende wird es so sein, dass wenn uns die Überwindung der aktuellen Krise in der Ukraine tatsächlich gelingen sollte, dann wird man nicht ganz einfach in die achtziger Jahre zurückspringen können und sagen, aus der Erfahrung der Ukraine-Krise machen wir trotz beengter Haushalte ein bisschen Aufrüstung oder Nachrüstung.
Якщо нам таки вдасться врегулювати українську кризу, то після цього ми не зможемо просто повернутися у вісімдесяті роки минулого століття і сказати: ми врахували досвід української кризи і, попри бюджетні труднощі, вирішили трохи доозброїтися. У будь-якому разі ми повинні новими інструментами подбати про те, щоб те, що останніми десятиліттями є самозрозумілим явищем для молодшого покоління, тобто мир, також у майбутньому залишилося самозрозумілим.
Ganz anders aussieht, weiß ich nicht. Aber jedenfalls müssen wir vielleicht mit neuen Instrumenten dafür sorgen, dass das, was jüngere Generationen in den letzten Jahrzehnten erfahren haben, Frieden eine Selbstverständlichkeit.
І ми побачимо, чи нам це вдасться.
Wir werden sehen, wie wir, wie weit wir dabei kommen.
Wir werden es sehen.
Побачимо.
Danke, Herr Außenminister.
Дякую за розмову, пане міністре.
Danke. Vielen Dank.
У Німеччині мешкає приблизно сто тисяч українців. Зазвичай вони не вирізнялися особливою активністю на виборах. Та цього року, швидше за все, більшість з них таки відвідають виборчі дільниці на території Ф Р Н. Принаймні останніми місяцями українці в Німеччині активніше заявляють про себе, і українську символіку можна значно частіше побачити на вулицях Німеччини. Моя колега Катерина Іванова дізнавалася про турботи та очікування німецьких українців від виборів.
Демонстрації українців у Німеччині завжди сповнені урочистості. Атмосфера на цій акції у центрі Берліна піднесена і майже святкова. Адже сюди з'їхалися однодумці з усієї Німеччини. От тільки плакати в руках активістів нагадують, що зібрало їх тут зовсім не свято, а тривога за Україну. Новини з батьківщини, де щодня гинуть люди, не дають спокою і Катерині Бабічок. Берлінська студентка не пропускає майже жодної акції на знак солідарності з Україною. Тим більше зараз, напередодні виборів. Дівчина вірить у те, що вибори президента допоможуть стабілізувати ситуацію на батьківщині.
Ми хочемо, щоб більше не проливалася людська кров, будь це російська, будь це українська кров, будь-яка кров, це всі люди. Український народ не хоче воювати, він хоче просто бути вільним демократичним народом.
На німецьких демонстраціях можна зустріти вихідців з усіх куточків України. Саме на таких зустрічах, спілкуючись без упереджень будь-якою мовою, українською так само, як і російською, Катерина відчуває єдність українців. Сама вона виросла в двомовній родині. Батько дівчини родом зі Львівщини, а мама з Дніпропетровщини. Протистояння Сходу і Заходу в Україні дівчині здається штучним. Спровокованим політиками вважає нинішній конфлікт на сході України і донеччанин Іван Горбачук. Він занепокоєний тим, що сепаратисти намагаються зірвати голосування в Донецькій та Луганській областях. На думку Івана, вибори президента допоможуть зберегти єдність країни.
По-перше, в Донецьку живуть е, українці. Це дуже важливо розуміти. Якщо навіть якась частина зараз ем, піддалася пропаганді і воліє за Росію або воліє перейти на бік Росії територіально також, то я вважаю, що це е, ну, на дев'яносто відсотків це вага пропаганди.
Під час демонстрації українці намагаються пояснити німцям, що саме відбувається в Україні. Адже, як нарікають активісти, нині німецькі ЗМІ більше дискутують про загрозу холодної війни, ніж про долю України. Пересічні ж німці заледве встигають стежити за стрімким розвитком подій в Україні і не завжди розуміють суть конфлікту.
Я навіть не знаю, що сказати. Якщо чесно, я не зовсім розумію, що відбувається в Україні.
Мені здається, що там все дуже, дуже непрозоро. Думаю, це все ігри Америки та Росії.
Мені дуже прикро, що центральні німецькі ЗМІ не зовсім об'єктивно висвітлюють події в Україні.
Українці навіть не завжди мають змогу висловитись. От нещодавно в одному з німецьких політичних ток-шоу дівчині з України надали слово лише під кінець ефіру, на останніх хвилинах. А до того політики всю програму дискутували про те, як українцям без жертв поділити між собою країну. Я вважаю це неподобством.
Інформувати німців про Україну – одне із завдань регулярних демонстрацій по всій Німеччині, зокрема і в Кельні. Тамара Колісніченко – одна з місцевих активісток. Вона народилась в Херсоні, вже тринадцять років живе в Німеччині. В одному з кельнських вишів дівчина вивчає політологію. Аби підтримати демократичні прагнення українців, Тамара та її однодумці влаштовують дискусії, на які запрошують євродепутатів, представників німецьких ЗМІ і всіх зацікавлених.
В Німеччині не так багато знають про Україну. Дуже багато питань, наприклад, чому е, люди, люди в Україні розмовляють російською та українською. Зараз, коли така складна ситуація в Україні, потрібна ем, Українцям в Німеччині та взагалі в Європі об'єднувати, щоб е, разом можна було досягти цілей і допомогти Україні.
Згуртовано, каже активістка, варто реагувати і на неправдиву інформацію про українців у німецьких ЗМІ. Дівчина уважно слідкує за публікаціями в пресі і каже, що була дуже здивована, коли в одному з видань людей, що вийшли на демонстрацію за мир в Україні, назвали неонацистами. Інша активістка із Кельна Тетяна Біркадзе зібрала підписи під зверненням, в якому українці спростували неправдиві публікації і пояснили, хто вони і чого хочуть. дванадцять років тому Тетяна переїхала до Німеччини з Кременчука. На її думку, найважливіше нині для українців у Німеччині – організувати голосування на виборах президента. Тетяна, як і чимало інших активістів, бере участь у роботі виборчої комісії. Тетяна сподівається, що у Німеччині українці не знехтують своїм правом голосу.
Нам нужно обеспечить проведение этих выборов, чтобы впоследствии что-то могло измениться, но все демонстрации это они, в принципе, ничего в политике не изменят.
Ми маємо забезпечити проведення цих виборів, щоб надалі щось в країні могло покращитися. Одні лише демонстрації нічого в політиці не змінять.
У Украины очень много, очень большой потенциал.
Україна має дуже великий потенціал. Треба тільки, щоб їй дали шанс розвиватися.
Просто нужно, чтобы ей дали шанс развиваться.
Більшість активних молодих людей, які проявляють ініціативу, щоб допомогти Україні, студенти або випускники німецьких університетів. Чимало з них, отримавши європейську освіту, планують одного дня повернутися на батьківщину. Вони вірять, після виборів Україна продовжить шлях реформ і зближення з Євросоюзом.
Найголовніші сподівання від виборів – це досягнення бодай якоїсь стабільності. Це необхідно для того, щоб перейти від образ і войовничої риторики з боку Кремля до конструктивного діалогу між Україною, Росією та Є С. Докладніше про це ми поговоримо з уповноваженим уряду Німеччини зі співпраці з Росією і країнами Східного партнерства Гернотом Ерлером. Пане Ерлере, чи справді можна сподіватися, що після виборів ситуація в Україні заспокоїться, чи е, навпаки на Сході країни ще більше загостриться?
Das ist schwer abzusehen, aber äh, eigentlich ist das so ein Test jetzt, weil äh, die russische Seite hat ja bisher äh, große Skepsis und auch einige Aktivitäten gegen diese Wahlen durchgeführt.
Це складно передбачити, але власне нині це тест, оскільки російська сторона досі була налаштована дуже скептично і здійснювала активну діяльність проти проведення цих виборів.
Inzwischen äh, habe ich den Eindruck, dass Wladimir Putin seine Position dort etwas verändert hat.
Нині у мене склалося враження, що Володимир Путін трохи змінив свою позицію стосовно цього.
Es sieht so aus, dass jetzt keine Störmanöver mehr zu befürchten sind bis zum fünfundzwanzigsten fünften Und dann werden wir abwarten, ob die russische Seite auch die Wahl des neuen Präsidenten, wenn die dann schon abgeschlossen ist, am fünfundzwanzigsten anerkennen wird, die Rechtmäßigkeit und die Legitimität des neuen Präsidenten anerkennen wird.
Схоже, тепер більше не варто боятися якихось підступів до двадцять п'ятого травня. А тоді побачимо, чи російська сторона визнає законними вибори нового українського президента, а також його легітимність.
А якщо таки визнає, то яких подальших кроків від Росії слід чекати?
Ich glaube, es gibt nach wie vor Gesprächsbedarf äh, darüber und wir erwarten natürlich vor allen Dingen ein klares Signal von der russischen Seite, was es diese Wünsche dieser abtrünnigen Republiken in Donetsk und Luhansk angeht, ob sie tatsächlich eine Chance bekommen, sich einzugliedern in die Russische Föderation.
Я вважаю, що нині, як і раніше, є потреба діалогу, і ми очікуємо, звісно, чіткого сигналу з боку Росії стосовно бажань самопроголошених Донецької та Луганської республік, чи вони справді одержать шанс приєднатися до Російської Федерації. Досі ще не було жодної чіткої відповіді від російської сторони.
Bisher hat es hier noch keine klare Antwort der russischen Seite gegeben. Das wäre natürlich ein ganz wichtiger Schritt zur Entspannung, zur Deeskalation, wenn hier mal auch gegenüber den Separatisten ein klares Wort aus Moskau käme.
Якби з Москви пролунали чіткі слова щодо сепаратистів, це, звичайно, було б дуже важливим кроком до послаблення напруги та деескалації.
А що може зробити для України Євросоюз у цій ситуації?
Ja, nach wie vor steht natürlich eine Stabilisierung der Wirtschaft auf der Tagesordnung und es muss jetzt, und da kann die E U äh, ja auch helfen, das tut sie auch etwa über Kommissar Oettinger, äh, dabei behilflich sein, dass man eine Einigung über den Gaspreis bekommt.
Як і раніше, на порядку денному стоїть питання стабілізації економіки. І тут ЄС також може допомогти, і вже робить це за допомогою єврокомісара Еттінгера, щоб допомогти досягти згоди стосовно ціни на газ.
Denn es steht das nächste schwierige Datum, der dritte Juni an.
Невдовзі чергова складна дата – третє червня.
Ich glaube, bis dahin will die russische Seite beziehungsweise Gazprom entscheiden, ob weiter geliefert wird oder nicht.
Доти російський «Газпром» має вирішити, чи й далі постачати газ, чи ні. До того часу вже, ймовірно, мусить бути і якась згода щодо ціни та способу оплати.
Bis dahin müsste wahrscheinlich auch irgendeine Einigung über den Preis und über den Zahlungsmodus erreicht werden.
Тут ЄС може допомогти, і це дуже важливо для України.
Da kann die E U behilflich sein. Das ist ganz wichtig für die Ukraine.
А окрім газової сфери, як ще ЄС може допомогти Україні?
Naja, also der wichtigste Schritt ist natürlich dabei das Assoziierungsabkommen. Ich äh, bin völlig dagegen, dass man das sozusagen beiseite schiebt und sagt, das ist jetzt erledigt.
Найважливіший крок, звичайно, це угода про асоціацію. Я абсолютно проти того, щоб її, так би мовити, відклали вбік і сказали, це вже проїхали.
In diesem Abkommen stehen ja auch erhebliche Erwartungen, was Reformen angeht, was Veränderungen, was Transformation in der Ukraine angeht.
У цій угоді містяться великі очікування, які стосуються реформ і трансформаційних змін в Україні.
Und ich meine, dieses Assoziierungsabkommen ist ein sehr, sehr großer Schritt.
Я гадаю, ця угода про асоціацію є дуже вагомим кроком.
Das muss, äh, wird Jahre dauern, bis das tatsächlich mit Leben gefüllt ist.
Минуть роки, аж поки вона дійсно наповниться життям.
Und ich denke, das ist der Rahmen, wo sich die Beziehungen zwischen Ukraine und E U äh, in der nächsten Zeit, auch in den nächsten Jahren orientieren werden.
І я думаю, це ті рамки, в яких наступними роками визначатимуться відносини між Україною та ЄС.
Дякую, пане Ерлере. Уповноважений німецького уряду зі співпраці з Росією і країнами Східного партнерства Гернот Ерлер вважає вибори в Україні вирішальним аспектом у налагодженні діалогу між Україною, Росією та ЄС. Ще більше коментарів та аналітики на цю тему читайте на сайті Deutsche Welle українською та на нашій сторінці у Фейсбуку. Цими днями вибори проходять не лише в Україні, але й у цілому Євросоюзі. чотириста мільйонів європейців обирають Європарламент на наступні п'ять років. Цього року уперше обирають не лише партії, але й непрямо майбутнього голову Єврокомісії, адже його уперше затверджуватиме саме Європарламент. Головні суперники на цю найважливішу в ЄС посаду – соціал-демократ Мартин Шульц і консерватор Жан-Клод Юнкер. Але суперниками їх можна назвати хіба що умовно, адже в головних питаннях європейської політики вони майже одностайні, зокрема в оцінці ситуації довкола України.
У виборчих перегонах до Європарламенту ніздря в ніздрю йдуть консерватор Жан-Клод Юнкер та соціал-демократ Мартин Шульц. Хто з них очолить Єврокомісію після Жозе Мануеля Барозу? Остання фаза перегонів за найважливішу посаду в Є С найспекотніша. Сьома двадцять ранку. Ранкове шоу на одному з французьких телеканалів у Парижі.
Bonjour à tous, bonjour Jean-Claude Juncker.
Bonjour.
Vous êtes donc candidat à la
Для провідного кандидата від європейських християнських демократів і за сумісництвом прем'єр-міністра Люксембургу Жана Клода Юнкера спілкування з пресою вже стало невід'ємною частиною розпорядку робочого дня.
Moi, j'ai une longue expérience de l'Europe, je connais odeur et couleur de l'Europe.
Я знаю Європу як свої п'ять пальців, і я хочу, щоб Є С займався справді важливими темами:
Je voudrais que, que l'Europe s'occupe, que l'Union européenne s'occupe vraiment des très grands dossiers européens.
євро, економіка, зовнішня політика та зміна клімату, а не тим, яким має бути розмір насадки для душу.
Monnaie, commerce extérieur, politique extérieure, changement climatique, et que l'Europe ne s'occupe plus des, des promos de douche.
Також провідний кандидат від європейських соціал-демократів та чинний голова Європарламенту німець Мартин Шульц переконаний: менше бюрократії, більше Європи в питаннях економіки. Для Шульца об'єднана Європа – не абстрактні слова.
Wir sind uns, glaube ich, als Nachkriegsgeneration häufig gar nicht darüber im Klaren, was wir geerbt haben.
Ми, повоєнне покоління, здається, часто навіть не усвідомлюємо, що ми успадкували. Я маю можливість жити в умовах свободи, користуючись шансами, про які мої батьки навіть мріяти не могли.
Ich habe ein Leben leben dürfen in Freiheit, mit Chancen, meine Eltern nicht mal gewagt hätten zu träumen.
Мир та безпека стали одним із провідних тем виборчих перегонів з огляду на ситуацію довкола України. Адже в часи холодної війни спільну Європу подавали як проект миру. На тлі українсько-російського конфлікту топ-політики Старого світу знову заговорили про війну та мир.
Europa befindet sich in keiner der sonnigsten Verfassung, weil es viele Zweifel an Europa gibt und viele Zweifler, aber angesichts der Ereignisse in der Ukraine merkt man, dass das Thema Krieg und Frieden ein Thema ist, das bleibt und wer an Europa zweifelt und wer an Europa verzweifelt, der Soldat, der soll Soldatenfriedhöfe besuchen, dann zweifelt er nicht.
Європа нині переживає не найкращі часи, бо багато хто сумнівається в ідеї єдиної Європи. Але з огляду на події в Україні стає помітно, що війна та мир – тема, яка залишається актуальною. Хто сумнівається у Європі чи хто зневірився в Європі, тому слід відвідати солдатські могили, тоді сумнівів більше не залишиться.
Загалом криза в Україні незалежно від партійного квитка була однією з провідних у передвиборчій риториці. Німецький соціал-демократ Мартин Шульц активно відгукувався на події в Україні.
Für die Ukraine ist die Präsidentschaftswahl und ein neu gewählter Präsident mit einem neuen Mandat für alle eine Chance.
В Україні президентські вибори та новообраний президент для всіх сторін є шансом. Адже не забуваймо, що один з головних аргументів сепаратистів – те, що уряд у Києві не є легітимним партнером для переговорів.
Unterschätzen Sie nicht, dass ein Teil der Argumentation der sogenannten Separatisten ist, dass die Regierung in Kiew kein legitimer Gesprächspartner sei. Ein neu gewählter Präsident, der ein neues Mandat hat, entzieht diese Argumentation die Grundlage und könnte deshalb einen Beitrag auch zum Dialog mit denen sein.
Новообраний президент виб'є в них з рук такий аргумент і зможе закласти основу для діалогу.
Цікаво, що у більшості політичних питань кандидати майже одностайні, а от характери та уподобання у них різні. Це демонструє наше бліц-опитування. Юнкера та Шульца запитали про улюблену тварину, колір та предмет.
Колір синій, бо це уніформа робітників.
Червоний, бо це колір соціал-демократів, а це моє життя.
Собака.
Бегемот – це мій талісман. Його подарувала мені моя донька, коли їй було шість. Відтоді він приносить мені щастя.
Про що ще ви запитували?
Предмет.
Автобус.
Обручка, бо коли моя дружина не поруч, це найважливіший предмет, який пов'язує мене з нею.
Загалом, хто б із кандидатів на посаду голови Єврокомісії не переміг, європейська політика кардинальних змін не зазнає. Це і є свідченням того, що Євросоюз справді об'єднаний спільною ідеєю.
Не розділяти країни, а об'єднувати їх – головний принцип Є С. Але у мешканців спільноти з двадцяти восьми країн-членів Європейського Союзу є своє уявлення про те, якою має бути об'єднана Європа. Ми поцікавилися, а про яку Європу мріють у Німеччині.
Європа на кожному кроці. Напередодні виборів до Європарламенту Німеччина заклеєна виборчими плакатами. Змістовності мало. Зате є старе фото Меркель. Залишилось від минулих виборів до Бундестагу. Утім, Європа – це не лише політика. Чимало підприємств використовують бренд «Європа» і непогано на ньому заробляють. Аптеки, кав'ярні, навіть автошколи та італійські ресторани. Як, приміром, Рино Ді Флоріо, власник піцерії в Берліні. Він абсолютний прихильник об'єднаної Європи і мріє навіть про більше, ніж просто Європейський Союз.
Моя Європа – це єдина країна, не так, як зараз. Зараз це не одна Європа. Скільки там нині держав? двадцять п'ять чи двадцять шість?
Сполучені Штати Європи? Життєздатність цієї ідеї можна перевірити тут, у Комітеті з питань Європи в Бундестазі.
У моїх мріях про Європу я залишаюся реалістом. Я вважаю, що найближчим часом реалізувати це не вдасться, але власник піцерії має право на такі мрії.
Загалом німецькі політики іноді також не проти помріяти.
Моя мрія про Європу приблизно така: мир, свобода та добробут для всіх у Європі, щоб між народами, які об'єдналися і живуть у цій спільноті, було якомога менше кордонів.
Добробут для всіх? Ця теза притаманна радше лівим політикам.
Моя мрія про Європу, щоби справді всі мали частку від спільного добробуту, щоби прірва між бідними і багатими не розросталася.
Невже й серед піарників знаходяться такі мрійники? Європа – гарний бренд та добрий ринок, каже керівник піар-агентства.
Der europäische Traum, äh, dass man den, äh, sage ich mal, den Großen über den Teich auch ein bisschen mehr Paroli bieten kann gemeinsam.
Європейська мрія – це мати змогу спільними зусиллями щось протиставляти зовнішнім впливам. Це та Європа, яку я особисто собі уявляю.
Ja, also das wäre für mich so persönlich das Europa, was ich mir vorstelle.
Торговий центр «Європа» у Берліні. Суворий реалізм будівлі, вочевидь, відбивається і на мріях про Європу тутешніх відвідувачів.
Національні держави на кшталт федерації, я вважаю це важливим, тому що національне коріння не можна просто взяти і перекреслити.
Назад до власника піцерії. Приготовані за давнім домашнім рецептом піци одна за одною летять у піч. Про стандартизовані європейські норми випікання піци Рино Ді Флоріо невисокої думки. Тут дев'ять сторінок про те, як робити піцу Наполі.
Так, так, вони вважають, що краще знають, як нам робити піцу Наполі, але я і сам знаю, як приготувати смачну піцу, не їм мені про це розповідати.
Намастити зверху томатний соус у формі спіралі?
Так, так, я тобі скажу лише одну річ. Свою піцу я роблю лише з італійських продуктів, і цим все сказано.
На додачу безкоштовний майстер-клас від шефа Ді Флоріо, як по-італійськи правильно їсти піцу. Поки що жодних директив Є С щодо цього, на щастя, немає.
Ну а більшість українців нині мріє про єдину Україну, а можливо й про те, що одного дня вони теж братимуть участь у виборах до Європарламенту. Докладніше про події в Україні та Європі читайте на сайті української редакції Deutsche Welle. У неділю ввечері після президентських виборів чекайте спецвипуску «Геофактору» з європейськими реакціями на голосування. Всього вам доброго і до зустрічі!